Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні у нас буде така закуска і такий салат з буряка, да, е, чи на Новий рік, чи на Різдво, чи на день народження, на будь-що. Ось такий у розрізі він, такий рулет. Буде така закусочка, дуже класна, смачненька і салат. Так що, кому цікаво, готуємо разом. Готуємо закуску. Тут у мене є від вареного двісті п'ятдесят грам буряка і потертого на отаку морковну терку. Отаку. Е, тепер ми беремо чотири яйці, білки розділяємо на білки і жовтки. Білки даємо в машинку. Ось. А жовтки до буряка. Може, можна підійти, може і три е, яйці. Але в мене форма більша, тридцять на сорок, і я даю чотири. Ось так. Пів чайної ложечки даємо до білків і білки збиваємо. Білки збилися наші. Ось. До яйця і бурака ми даємо столову ложку олії. Розмішуємо файно. Добавляємо сюди муку, чотири ложки муки. Добавляємо пів чайної ложки в муку е, розпушувач. І розмішуємо. Добавляємо раз, два такі великі, грам дев'яносто. Розмішуємо файно.
І частинами будемо вводити білки. Потрошку. Так легенько розмішуємо, аби ми їх не... аби було таке ніжне. Коли перший раз так розмішили, тепер так легонько, піднімаючи згори в долину. Усі сюди білки тепер викладаємо. Ось така повітряна у нас зробилася маса. Тепер ми цю масу викладаємо на бляшку. Я підготувала отут бляшку. Я ставити пергаментний папір. Якщо сумніваєтеся, що може не відстати цей вам бисквіт, я, я змастила трошки олією. Він у мене гарний, але все рівно для впевненості я змастила його олією. І викладаємо цю тепер масу. І будемо випікати ось такий бисквіт. Форма у мене тридцять на сорок, я ще раз повторюю. Ставимо випікати при сто вісімдесят градусах на дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Ось такий у нас вийшов рулетик. Ми його знімаємо, аби він остивав. Кладемо, аби остивав мінімум. Я буду класти на ніч. Готуємо начинку до, до закуски. Отут у мене є триста грам такого домашнього сира. От. Можна дати плавлений сир або такий сир, що для намазки. Я до цього додаю лишку майонезу, аби він був такий, аби можна намастити легше. О. І розмішуємо тако файно. Я збивала його блендером погружним. Ще трошки дам, аби був такий м'якший. Дві буду, десь дві ложки.
Трошечки присолимо. Небагато так, аби був трохи смак. Тут цибулю я. Я цибулю дала чуть-чуть оцту і трошки посолила. Так я й замаринувала цибулю. Тепер будемо складати. Беремо оцей наш рулет і будемо змащувати. Тепер викладаємо на нього ось так філе оселедця. Тут трошки завеликий кусок ми обріжемо. Так, ось так. Тепер ми сюди додаємо, бо оселедець, як завжди, любить цибулю. Ми на нього додаємо цибулю. Отут гей посередині. Додаємо трошки моркви. А тут у мене є, добре, як є зелена цибуля, а у мене нема зеленої. Тут у мене є часник, часникові стрілки, отак зеленого я дам. І петрушку я узьмила. Ось так я сюди зеленим, отак чесничок, чесникові стрілки, ось такі у мене заморожені, є чесникові стрілки. І петрушка. Ще на городі навіть маю. Хоч зима, але є. І тепер будемо скручувати легенько оцей рулет. Отако. О, ось так. Плотненько.
Ось так. І замотаємо його в пергамент або в плівку можна замотати. Я так у цім пергаменті його і замотаю, і залишимо його, аби промаринувалося е, хоча б на годину. Можна робити це все на ніч, та й файно промаринується і буде файно. На холод кладемо. Готуємо салат з буряка. Тут у мене є триста грам бурака, ну, може триста п'ятдесят, такий один більше я не, я не зважила. Такий більший бурячок потерла на е, крупну терку від е, бурака. Так, цибулю ми наріжемо півкільцями. Так, тоненько, аби було. Цю цибулю викладаємо так у мисочку. Добавимо чуть-чуть пів чайної так ложечки солі. І додамо трошки оцту. Отак. І розмішаємо. Най поки так і замаринує. Філе оселедця поріжемо отаке, отакими уздовж отак. Шкірочку забрали геть. Отаку. На такі тонкі. Викладаємо до бурачка цей оселедець. Виложимо в більшу миску. У салатницю. Так. Перемішаємо файно. Добавимо сюди цибулю всю. І так вимішаємо. Добавимо сюди ще трохи діджонської оцеї лишку гірчиці діджонської.
Дві лишки дала олії заправити. А тепер будемо пробувати посолити, але то не дуже, бо то оселедець солений, так що не треба. Ось такий у нас вийшов рулет ЗАКУСКА. Ми зараз його легенько наріжемо. Я зараз вам покажу, який він у розрізі. Дивіться, яка чудова закусочка буде у нас. Я зараз наріжу. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Отакий салат вийшов. Діліться з друзями нашим відео. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові. Зараз ми отак понаріжемо.
Ти коротше різаєш городи на цей стіл, так?
До зустрічі. Отак нарізаємо. Така ЗАКУСКА і такий салат з буряка, да, е, чи на Новий рік, чи на Різдво, чи на день народження, на будь-що. Ось такий у розрізі він, такий рулет. Буде така закусочка, дуже класна, смачненька, і салат.